Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Сьогодні почула прекрасні откровення від наших пасторів. Дійсно, противлення, гордість, ідолопоклонство – це те, що не дає нам стати чистим сосудом, який Господь міг би використати. І потрібно слідкувати, хто наповнює наше серце і наш розум. Щоб наповнював Господь, нам потрібно прилагати зусилля. А сатана не потрібно нічого робити. Противлення, ідолопоклонство, Дух Святий, він засмучується і відходить, і приходить злий дух. І нам потрібно розуміти, що наша душа – це двері. І з нашою душою ніхто не розбереться, крім нас самих, з нашими почуттями, емоціями. І потрібно розуміти, що ми робимо кожен день свій вибір. Є Бог і є сатана. І наші пастори показали дуже гарний приклад про царя Саула. Господь зробив його першим, а сатана зробив його останнім. І я для себе прийняла, якщо я буду кожного дня наповнюватись Словом Божим, то у моє серце і мій розум ніхто не зможе поразити, як це зробив сатана Саулом. І Саул, він закінчив своє життя самогубством, і це дуже страшно. Тому нам потрібно наповнюватись Словом Божим щодня, щоб ніхто не шкодив наш розум та серце. Амінь.